Вітаю! Мене звати Володимир, компанія balkon.ua. Зараз я знаходжусь на балконі, котрий ми нещодавно відремонтували. Тут ми зробили розширення, а також цей балкон готовий під кабінет, під робоче місце. Я вам зараз детально все розповім, які роботи були виконані. Тож десь відео займе, я думаю, близько 5-7 хвилин. Залишайтеся до кінця відео, дізнаєтесь дуже багато крутих фішок, які були зроблені на цьому балконі. Тож будемо приступати до огляду, а ви тим часом ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Перше, як ви бачите, старий балкон, тут бачите, вони такі вузенькі, але в нас був балкон, плита десь метр 20. Зараз у нас балкон став метр 50 по довжині, але за рахунок утеплення його вийшла саме корисна глибина метр 35. Зараз я розповім, де втратилися невеличкі сантиметри і наскільки це важливо. Щоб зробити таке розширення, ми зробили каркас по підлозі, розширили його, зварили новий парапет, і цей парапет ми утеплили в три контури. Тобто там, де зараз стоїть скління, там знаходиться металевий парапет, ми утеплили 4 см пінополістиролом. Ось тут зовні ми зашили сайдингом і утеплили 5 см пінопластом. Далі, ось тут, бачите, під 15-м підвіконням знаходиться 5 см пінополістирол, далі пінофол, рулонний утеплювач, монтажна рейка і фінішний матеріал. І ось такий пиріг ми отримуємо. І це максимально теплий варіант на балконі для зберігання тепла. Наступним етапом в нас йде монтаж скління. Тут ми використали профіль рехау Євро 70, тобто 7 см його монтажна глибина. Він широкий, в нього є можливість поставити широкі склопакети 40 мм товщину. Ми обов'язково закачуємо газ аргон і енергонапилення на внутрішньому склі. Це дозволяє максимально якісно зберегти тепло. Ось бачите формула 4I – це енергозбереження, аргон, аргон і звичайне скло. Це дистанція між склом. Також ми використовуємо теплий підставочний профіль, ось тут він монтується. Він робиться для того, щоб не було підмерзань. Далі ми використали фурнітуру Mako Multimatic, стандартні поворотно-відкидна фурнітура якісна. І ось такі ручки з ключиком. Бачите, вони підходять, якщо ви маленькі діти, то ви фіксуєте, вже ручка не відкривається. Провернули ключик, відкинулась. Або в такому положенні зафіксували.
Ручка не працює, тобто дитина не зможе відкрити балкон. Ідемо далі. Тут також ми зробили цей 1,50 м вікно, дуже величезне, щоб відкривався у нас простір для огляду Києва. Ввечері тут воно коли все сяє, дуже гарний краєвид відчиняється. Стосовно підлоги і опалення на балконі. Підлогу ми утеплили також пінополістиролом, постелили ОСБ плиту 22 мм, далі йде спеціальна підкладка, інфрачервона підлога і сама чистова підлога. Це в нас не плитка, це в нас ламінат під плитку. Бачите, він так дуже круто і прикольно виглядає. Ось, і ця тепла підлога регулюється в нас ось таким регулятором. Бачите, зараз температура теплої підлоги 19 градусів, на балконі 15. Це воно десь пропрацювало 5 хвилин. На вулиці зараз мінус 3. Тепла підлога, вона по всій площині балкону працює і ефективно обігріває ваш балкон. Зараз я ходжу по підлозі, вона вже прогрілася і тепленька, тобто комфортно по ній переміщатися. Десь за годину вже тут температура буде жарко на балконі. В якості оздоблення стін ми використали також ламінат під плитку. Це такий сірий бетон, дуже класно виглядає на балконі, сучасно. На такий балкон завжди приємно вийти. Ми також робимо відкоси на балконному блоці. Бачите, ставимо такі куточки, щоб воно все охайно виглядало. Далі стеля ми зробили з безшовних матових панелей, повісили потолочну сушарку і також стелю ще утеплили 5 см пінополістиролу. Ось тут у нас буде простір стояти робоче місце, тут буде працювати. Також ми, бачите, вивели розетки. Ще у нас віта пара для інтернету, вимикач і світло на балконі, такий світильничок. І ще додаткова розетка ось тут для підключення. І ще в цьому місці тут також буде диван для відпочинку і також для заряджання гаджетів. Також для зберігання речей зробили таку підвісну шафу. Бачите, так вона виглядає всередині. Тобто дві полички для зберігання речей, дуже класне рішення. Такі дверцята, пофарбували їх в колір антрацит. Ось так вони круто і прикольно виглядають. Тут, бачите, частково у нас скло залишилося там, де шафа, у нас термопанелі. Ось такий балкон ми отримали на фінішному етапі. Дуже великий, дуже зручний, комфортний і реалізовує завдання наших клієнтів. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!